Що краще, перець чи помідор? Я вірю, що всі наші «а подивися, як у Дані рівненько виходить» живляться добрими намірами. Бо ми все ж таки порівнюємо нашу дитину, тому що ми хочемо замотивувати її стати краще. Але чому порівняння наших дітей, коли ми його озвучуємо, є контрпродуктивним і токсичним? Дивіться, по-перше, порівняння несправедливе, тому що у кожного своя унікальна генетика. Є діти більш рухливі, імпульсивні, активні, їм треба менше часу на реакцію, їм треба менше часу на адаптацію. А є діти більш зважені, вони більш повільні, їм потрібно більше часу, аби подумати, відреагувати, прийняти рішення і так далі. І очікувати від активної дитини, що вона сяде і буде сидіти тихесенько, ми не можемо, тому що ми будемо розчаровуватися щоразу, завищуючи наші очікування від неї. По-друге, окрім генетики, є у кожної дитини сімейна ситуація. Наприклад, одна дитина щойно переїхала в інше місто або країну і переживає період адаптації. У другої дитини нещодавно народився братик або сестричка, і вона відчуває нестачу маминої уваги. В третій сім'ї, можливо, дитина відчуває навпаки гіперопіку і страждає від цього. Розумієте? Тому, коли ми порівнюємо двох дітей, вони в цій ситуації вже знаходяться з абсолютно різним унікальним багажем, з різним досвідом. Тому наше порівняння несправедливе. І по-друге, коли ми порівнюємо дитину з її сиблінгом, або з її другом, або з майбутнім другом, ми перетворюємо друга або сиблінга на конкурента або ворога. Тому що, дивіться, вони не надихаються далекими там стрибками Макса, з якого ми постійно ставимо в приклад. Навпаки, вони можуть тихесенько його почати ненавидіти, і одними дружніми стосунками на цій планеті буде менше. Чому ми порівнюємо? Коли це може бути доцільним? І на що замінити порівняння, дивіться в описі під цим відео.